Ніч – найбільш таємничий період доби. Світ людей засинає, і на зміну приходить темрява, пора снів, мрій, сподівань. І саме в цей час на небі спалахує мільйонна міріада зірок. А ви коли-небудь звертали увагу на таке небо? Яке воно величне та непорушне, це цілий всесвіт, що існує поряд із нами. І на мить здається, що наш світ у порівнянні надто крихітний і дріб'язковий, а людина – маленька частинка цього всього. І от поглянеш у небо, а там тисячі, ні, навіть мільйони небесних світил. З появою місяця біла заграва тільки розгоряється, утворюючи чудові візерунки. Хтось побачить образ людини, хтось кумедну тваринку, а хтось розсипні золотисті намистинки. То, певно, якийсь чарівник ненароком загубив свій магічний мішок. Зоряне небо завжди дарувало спокій, рівновагу, воно було вісником гарного дня. За сузір'ями орієнтувались у дорозі. Вигляд зоряного неба змінюється залежно від пори року. Одні сузір'я з'являються, інші зникають. Тому це диво з прадавніх часів вабило людське око. Небо заспокоює та надихає. Кожен із нас любить милуватися його величчю та красою.